Є такий персонаж, який називається Олексій Арестович. І ось цей Олексій Арестович в інтерв'ю представниці пропутінського кодла Ксенії Собчак говорить, що якби він був на посаді президента, він би зробив так, щоб Україна ніколи не загрожувала Росії. Зрозуміло, що це означає мінус НАТО для України, це означає мінус Європейський Союз, ну, тому що Росія не хоче, щоб Україна інтегровувалась в будь-які європейські структури. І це з нами вже було, коли Україну тягнули в так званий Таєжний Союз, ми ж з вами все це пам'ятаємо. В Україні діяли відкрито проросійські сили. Багато хто робив вигляд, що Україна зможе десь проскочити між крапельками. Не проскочила. І коли Арестович говорить, що він би це зробив, це означає, що він би перевів Україну на бік е, сил зла. І тоді Україна вже загрожувала би країнам Європи. Тому що десь посередині і якогось нейтралітету між битвою двох блоків вже не буде ніколи. І, до речі, російські дрони над європейськими країнами це підтверджують.